Пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде по все розрушена, розторгнута. І тоді в коментах писали: е, що ти розказуєш, нагнітаєш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк, чи щось месія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюсь, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою. Зрозуміло?
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.